Бути собою не завжди просто, бути собою і мати свій острів, бути собою, не кривлячи душу, щось через силу? Ні, я цього не мушу. Чи маю я силу, щоб бути собою, так щиро, відкрито ділитись з тобою, на попіл спалити надумані маски, без фільтрів собою. І все без окраски. Бути собою сьогодні вже можна. Бути собою завжди, умить кожну. Бути собою сьогодні важливо. Бути собою це дуже красиво. І байдуже, що скажуть інші, байдуже, життя лише одне. Люблю його дуже літати і стати мудрою совою, і з легкістю жити і бути собою. For the is, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love but the is If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I gotta vendetta better against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks Isn't that spittin' slow, spittin' fast? I a roast, I can gas, think I'm okay at last But I don't know if that can erase all the past And the pettiness, a reflection of the emptiness Hilarious, you think you're with my time, you're delirious Mysterious, because you hide behind a fake exterior Inferior, you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains at last And to believe in what you got, it was built to last, yeah do it all myself Осінь місто прийшла як додому. Осінь місто вдягла по-новому. Забарвилися клен і тополя. Посміхнулася до людей доля, поспішають у вирій пернаті, вже не зможе ніхто їх здогнати. Побажаймо легкого польоту, поспішаймо і ми час роботи. Врожаї у садах вже достигли, стиглі яблука, груші і сливи. Найбагатша пора жовтокрила, золотим літаком прилетіла. Парк в янтарне вдягання одягся, позилоченим шлейфом протягся. Моя вінниця, місто над Богом, моє місто освячене Богом. Як же швидко всі дні вдаль тікають, знов і знов журавлі відлітають, весна літом, а осінь зимою геть змітають сліди за собою. Дощ осінній у місто пробрався, і на мові пташині озвався ключ далеких, далеких думок, і в калюжах кленовий вінок. Я візьму парасольку найбільшу і піду, свою душу потішу, під дощем я гулятиму мрійно, під дощем мені добре, спокійно, мокре листя землею танцює. Живописно художник малює. Ні, це осінь з палітрою вітах, в вітах, Вернісажі створила помітно. І видніється небо в калюжі, трішки синє чи сіре, байдуже, лиш би мирне і лиш би спокійне, а хмаринне тому, що осіннє. Я продовжую парком гуляти, під дощем люблю місто вивчати. Прошу осінь, затримайся довше, насолоду продовжити, прошу, затуманився спокій над Богом. Осінь місто прийшла жовтим кругом, осінь місто вдягла по-новому, Погулявши, іду я додому. Them. Don't second guess, we live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your It's in, your eyes, in your eyes now. Remember. Life is a game. А зараз у нас позитивна хвилинка. Сьогодні 15 листопада, і ми прогулялися по магазинах і дещо підкупили вже до зимових новорічних свят. Це гноми такі чудові, в таких чудових ковпаках кумедних Санта. Миле, дуже таке няшне-няшне оленятко, пінгвінчик це вони підуть на ялинку. Ми дуже полюбляємо, коли на ялиночці не тільки кульки кольорові, але й такі м'ягенькі, чудові, милі іграшки, звірятка. Ось, Тому ось так. Всі ми трішечки. Діти, хоч вже далеко дорослі, але хочеться вірити у казку, хочеться вірити у дива. Тому будемо намагатися, попри все, попри все на світі вірити в добро і вірити в все позитивне, і оточувати себе такими от милими, гарними предметами.